Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, що ж буде з електроенергією? Давайте розберемо все, що відомо на даний момент. Це ціни, графіки, можливо, зміни цін, куди підуть кошти від електроенергії, що буде, чи буде в нас світло взагалі, чи буде блекаут і як там все буде відбуватись. Тож, якщо ви хочете знати, що з цією електроенергією, які приблизно плюс-мінус будуть графіки і все-все-все інше, долучайтесь до каналу Народна Думка, де ми це все будемо розбирати, ви будете і я на основі ваших коментарів розповідати. А також відразу хочу сказати одну з таких, можна сказати, приємних на даний момент новин, що графіки відключення стануть більш м'якшими. Чому це також станеться і де візьмуть то, щоб покрити ці дефіцити, усе розбираємось. Розпочнемо з головного, так, чи буде електроенергія і що там з графіками відключення. Дивіться, в енергосистемі міністри енергетики, усі експерти в цій системі заявляють, що блекауту при умові, якщо не буде повторних атак на енергетичні об'єкти, чи нових, чи якихось інших, так, при такій ситуації, як сьогодні, блекауту не буде. Блекаут – це повне вимкнення електрики, коли країна впаде в пітьму, можна сказати, в пітьму. Блекауту не буде і графіки стануть більш такими пощадливими. Тобто зараз в середньому по результатам голосування світла українців немає 8-10 годин на добу. Це доволі багато, я вам скажу. Так, ми привикли усе від цієї електроенергії, а тут, коли його нема, то таке враження, що все зупиняється, так? Ну, у зв'язку з тим, що один з енергоблоків додатковий вводиться в експлуатацію після ремонту, то це дасть змогу трішки компенсувати потужності, але з часом, впродовж літа, ці енергоблоки будуть по черзі виводитись в ремонти. І на ті періоди графіки можуть мінятись. Тому наразі ситуація буде трішки краща, далі все буде залежати від ситуації, я буду про це детально розповідати. В середньому очікуємо поки що перепадів електроенергії, в середньому це 6-8 годин на добу без світла. При тому, що то 2 години як мінімум буде вночі, то 4-5 годин в день це плюс-мінус нормально. Ну да, це, звісно, зовсім не нормально, хотілося б з ним, але завдяки нашим сусідам, так, пришелепкуватим, то така от ситуація.
Ціна. Як ви вже знаєте, так з першого числа ціна стала 4 гривні 32 копійки. Блін, аж страшно казати таку ціну. Реально, кажеш вам і такого в умі це все складається на кількість кіловат-годин, які використовуються, і то величезні суми. Нічна ціна 2,16, для тих, хто використовує електроопалення, то залишилось 2,64 на зимній період до 2000 кВт годин на місяць. Що буде з ціною, чи можливе змінення, чи можливе зменшення, відкат ціни до старого рівня, перегляд її, поки що ніхто цього робити не планує. Були заклики, були, я бачив, і по соціальним мережам, і навіть трошки люди щось там виходили, суперечались, але поки що то не дало результату і ніхто не планує її зменшувати. В загальному експерти такі, знаєте, говорять, що то мало підняли, мали підняти хоча б до 5 з копійками гривень. Але якщо подивитись на ситуацію в Україні, на ситуацію в українців, то навіть по 4,32 ой, як важко буде платити. Це буде дуже значний видаток з гаманців українців. Але разом з тим збільшують субсидії. Не знаю, наскільки їх збільшать, але обіцяють, що перерахують повністю по новому тарифу. Тобто збільшення має бути суттєвим, але поки що до зимового періоду то буде не так замітно, так? Але враховуючи, що це електроенергія, плюс-мінус зимою, літом вона використовується однаково, то повинна вже зараз субсидія зрости. Далі, до коли буде ця ціна триматися? До 30 квітня 2025 року, тобто менше ніж рік. Далі, якщо брати прогнози, що як відбувається в Україні, то далі знову підвищення, тому що дуже рідко в нас щось падає, на жаль, в ціні. Що тут варто ще сказати, що кошти з електроенергії, з підняття тарифу на електроенергію на 85% будуть направлені в Енергоатом. Тобто нам говорили, що кошти йдуть на відновлення енергетичної системи, а бачимо, воно буде йти типу на майбутній розвиток, не на теперішнє відновлення, а на майбутній розвиток. За думкою дуже багатьох людей, є велика доля ймовірності, що там будуть різні схеми, відкати, розпилення цих коштів, тому що це мільярди, так, мільйони українців по 4,32 за кожну кіловат-годину платять, то мільярди грошей.
І дуже б не хотілося, щоб вони розбіглися десь по карманчикам наших олігархів. Так, хотілося, щоб це дійсно вклалося в енергетичну систему України. Наразі відомо про те, що планують побудувати два нових атомних енергоблоки. Це дасть змогу якби ще більшій енергетичній незалежності. Но є дуже багато питань до самого будівництва. Там їх хочуть побудувати за 5 років дуже швидко. Тобто ми так не вспіємо оглянутися, як вже додаткова генерація буде, але це все теорії. З практичної точки зору це може затягнутися на роки і дай Боже, щоб добудувалось взагалі, тому що дуже багато проєктів у нас є, які розпочинались, а потім потихеньку, потихеньку ставали, а потім непонятно, де ділися і кошти, і люди, які тим займались, і все інше. Тож, надіємося на розумне використання цих коштів, що воно дасть можливість, щоб ми і літом, і цієї зими, тому що вже, знаєте, такі не погрози, а попередження, наприклад, напевно, я не знаю, як його краще назвати, що зимою світла може не бути і по 12, і по 15 годин на добу. А це дуже багато. От враховуючи те, що буде холодно, то для опалення також в дуже багатьох випадках майже всіх потрібно світло. І то буде дуже прикро, вже, знаєте, лякають людей, що з міст переїжджали в села, але ж де тих сіл набереш, щоб стільки людей розселити, так? Будемо тулитися до кучки, да, і грітися якби разом, но ситуація така, що якщо буде дуже критично і з електроенергією, то буде критично і з опаленням, і критично і з водою, і всім постачанням, а то якщо зупиниться, то потім розмерзнеться. Коротше, одне друге поганяє, і від цього легше точно не стає. Але все-таки надіємося, що ситуація як мінімум не погіршиться. Хочемо, щоб покращилась. Величезна вдячність енергетикам, які титанічними зусиллями то все відновлюють. Так, все-таки працює система, так, як не крути. І уважно спостерігаю, вам розповідаю, не хочемо пропустити, долучаємося. Пишіть свою думку в коментарях по даному приводу. До нової зустрічі, дорогі мої глядачі.